17 червня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 845-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби російські загарбники завдали по території України два ракетних із застосуванням двох ракет та 32 авіаційних удари із застосуванням 39 кабів. Задіяли 475 дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив майже 2600 обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах із ствольної і реактивної артилерії, мінометів, стрілецької зброї та озброєння бойових машин.
Внаслідок російського обстрілу передмістя Полтави постраждало 22 людини, повідомляють в ОВА. Серед поранених троє дітей. Одну дитину госпіталізували. На стаціонарному лікуванні перебувають 8 дорослих. Внаслідок прильоту постраждало декілька багатоповерхівок. Через пошкодження електроліній знеструмлені 53 тисячі побутових і понад 2 тисячі юридичних споживачів.
В свою чергу окупанти готуються до наступу на кордоні Донецько-Запорізької області в районі Старомайорського. Саме так припускають аналітики Інституту вивчення війни. Тиск на цій ділянці фронту посилюється. Днями під Урожайним і Старомайорським тривали бої. Крім того, окупанти випустили по Старомайорському до 54 некерованих плануючих бомб.
Проте наші захисники взяли окупантів у вогняний котел на Харківському напрямку. Відомо, що росіяни масово здаються в полон. У Вовчанську на агрегатному заводі українські війська заблокували до 400 росіян. 30 росіян вже здалися після того, як марно намагалися врятуватись. Про це пише Forbes.
Є інформація, що за 2 місяці Сили оборони уразили в окупованому Криму близько 15 систем ППО ворога, повідомляють у Збройних силах України. Зокрема, уражені дивізіонні ППО в модифікаціях С-300, С-350, С-400. Знищені десятки пускових установок зазначених систем, більше 15 радіолокаційних станцій та понад 10 пунктів управління.
А безпілотники ГУР атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях. Прилетіло по тракторному заводу та по металургійному комбінату, які ворог використовує з військовою метою.
Тим часом гучно розпочинається тиждень у російському Білгороді. РосЗМІ повідомляють про приліт по складам боєприпасів окупантів.
Відомо, що Путін може наказати застосувати тактичну ядерну зброю, якщо його армія буде розбита в Україні. Про це повідомив глава РНБО Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times. За словами Литвиненка, така поразка може призвести до розвалу російських фронтів, дезертирства з армії Російської Федерації та протестів у Москві.
Також відомо, що окупанти запускають залізницю як альтернативу Кримського мосту для військової логістики на півдні України.
Після успішних ударів СБУ і ВМС Кримський міст для цього вже майже не використовується. Відтак окупанти готуються розпочати рух залізницею між окупованими Маріуполем та Донецьком.
А от взимку очікується дефіцит електроенергії до 35%. Світло даватимуть по 6-7 годин на день в Україні. Про це повідомив гендиректор Ясно Коваленко. Він закликав побутових споживачів та бізнес готуватися до значного дефіциту електроенергії. Цитую: «Як можна до нього приготуватися, якщо є можливість, сонячні панелі, інвертори, батареї, генератори та інше», радить він.
Також маю і статистичні дані. 70% українців вважають, що Зеленський має лишатися президентом до кінця воєнного стану. Не згодні з цим лише 22%. 56% людей скоріш або повністю схвалюють діяльність Зеленського на посаді президента України, скоріше або повністю не схвалюють 37%.
А от НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Тривають прямі консультації щодо заняття ракет і зберігання і приведення їх у бойову готовність. За словами Столтенберга, Китай може наростити свій ядерний арсенал до 1000 боєголовок вже до 2030 року.
Відомо, що воєнного злочинця Путіна може запросити на другий саміт миру, попри ордер на його арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом за звірства в Україні. Президентка Швейцарії Віола Амерт та головний дипломат країни Ігнаціо Кассіс вважають, що можна зробити виняток задля переговорів про мир в Україні.
Вселенський патріархат приєднався до декларації саміту миру, повідомила Федеральна рада Швейцарії. На саміті миру у Швейцарії патріарх назвав спільним обов'язком і місією підтримання миру, зокрема в Україні.
Відомо, що стався вибух на військовому полігоні Лібаво у Чехії. Прес-служба армії повідомляє, що від розриву невизначених боєприпасів є постраждалі. Зараз їм надають допомогу задіяний рятувальний гелікоптер. Інцидентом займається військова поліція, про це йдеться у дописі військового відомства.
От люди гинуть просто на вулицях. Аномальна спека накрила Грецію. В країні оголосили тривогу третього рівня, повідомляє Індепендент. Температура перевищує плюс 38 градусів за Цельсієм протягом щонайменше 3 днів. Четверо відпочивальників загинули, є зниклі безвісти. Через спеку туристичні об'єкти в Афінах і за її межами були змушені зачинитися, бо люди не притомніли у чергах.
А тим часом сербські вболівальники вивісили прапори Російської Федерації на трибунах Євро-2024 під час матчу зі збірною Англії. Так балканці порушили правило УЄФА, адже заборонено приносити інші стяги, окрім власної країни. Це не єдиний інцидент із сербськими фанами від початку чемпіонату, пишуть спортивні ЗМІ. Вони вже відзначилися бійкою та провокативними випадами у бік інших вболівальників, зокрема із Косово.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Розпочнемо з того, що активісти подали до суду на місто в Чикаго, яке почало виплачувати репарації темношкірим, повідомляють у Daily Mail. Еванстон став першим містом у Сполучених Штатах, яке почало виплачувати темношкірим жителям репарації за десятиліття інституційного расизму. Такий крок не сподобався консервативним активістам. Влада Еванстона виділила на програму 20 мільйонів доларів. Кожен темношкірий житель отримує близько 25 тисяч доларів.
А от пропалестинські активісти все ще не можуть заспокоїтися, вони ледь не зірвали вручення дипломів. Масовим протестом ознаменувалася церемонія вручення дипломів у Стенфордському університеті в Каліфорнії. Під час промови президента Річарда Салера близько 500 студентів почали свою ходу. Вони несли в руках класичні плакати «Вільна Палестина». Деякі студенти вітали оплесками ходу активістів, але більшість все ж залишилися на місцях і мовчали.
І як наслідок експерти впевнені, що масовий теракт у Сполучених Штатах неминучий, повідомляють у Daily Mail. Журналісти поспілкувалися з двома експертами в галузі тероризму, один з яких колишній агент ФБР. Обидва стверджують, що новий масовий теракт у Сполучених Штатах – це питання часу. Фахівець із тероризму Брайан Стерн послався на нещодавнє затримання на кордоні кількох осіб, пов'язаних з ІДІЛ. Він зазначає, що влада не зробила висновків із терактів 11 вересня. На його думку, новий теракт не буде зосереджений в одній точці. Це буде кілька окремих низькотехнологічних нападів, які загалом перетворяться на жахливу трагедію. Головним завданням цих нападів буде посіяти масовий страх серед жителів Сполучених Штатів.
Проте демократи зайняті іншим питанням. Вони готують план із заміни Байдена на виборах. Журналісти видання Daily Mail з'ясували, що представники демократичної партії стривожені станом чинного президента. Демократи вже підготували план із затвердження нового суперника для Дональда Трампа. Основних варіантів чотири – Барак Обама, Білл Клінтон, Ненсі Пелосі та Чак Шумер.
А Дональд Трамп відзначав своє день народження 14 червня, а це означає, що він може стати найстаршим президентом, повідомляють у CNN. Дональду Трампу виповнилось 78 років, що вкотре є нагадуванням про вік головних кандидатів у президенти Сполучених Штатів. У разі перемоги на виборах на момент інавгурації Трампу буде 78 років і 219 днів, що перевершить рекорд Джо Байдена, якому було 78 років та 61 день.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.